Превратилося воно все, так скажемо, у дерев'яний матеріал. Ну і, соответственно, метал також вже він мало для чого буде пригодний. Його погнуло, поламало.
Це все, що залишилося від покрівлі адмінприміщення у селі Коломийчиха. Металевий профіль на даху обновили у 2016 році. Тоді будівлю ремонтували. Нині там розміщуються сільська рада, клуб та бібліотека.
Площа становить більше 420 квадратних метрів. Повністю вона вся порушена, її зірвало вітром на землю всю дану цю конструкцію. Збитки ми ще підраховуємо, але на даний момент, яка в мене є інформація, для того, щоб її знову відбудувати, відремонтувати, десь необхідно десь порядка 500 тисяч гривень.
Головний інженер агрофірми села Коломийчиха Іван Кравцов не бачив, але чув, як злетіла покрівля з адмінбудинку.
Дуже гуркотіло. Я вдома два рази виходив на подвір'я, щоб подивитися, чи все на місці, то що в мене сарай там такий не дуже благенький, ну, у нас там дерева захищають. А десь около 10 часов щось як гухнуло на селі. Там на тій вулиці дзвонили, казали, що світ потух на Молодіжній, чи яка вона там, не Молодіжна, Степова, по-моєму. І кочегар обдзвонював людей, каже, що робити. Ну, до утра дійсно ніхто нічого не робив, а на утро приїхав голова, наші люди, які могли тут кочегар, які кочегарив із школи люди, пішли там розбирати кришу.
Поки енергетики відновлювали електропостачання, місцеві жителі розібрали конструкцію старої покрівлі та застелили дах плівкою.
Плівку було закуплено і бар'єр від води, від снігопадів. Ось ви зараз його бачите, це, що ми змогли, те ми накрили. Основні напрямки. Як воно далі погода нас буде, скажімо так, в цьому допомагати, то це вже питання часу.
Для проведення тендерних процедур, виконання проєктних та ремонтних робіт голова громади Олександр Мартовицький говорить, необхідно більше місяця. Питання відновлення покрівлі виноситимуть на сесію сільської ради, яка має відбутися наступного тижня. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.